Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Південно-Африканська Республіка. Офіційна назва держави – Південно-Африканська Республіка. Країна охоплює крайню південну частину Африки. Її площа становить один мільйон двісті тисяч квадратних кілометрів, двадцять четверте місце у світі. Населення п'ятдесят дев'ять мільйонів осіб, двадцять п'яте місце у світі. Південно-Африканська Республіка має три столиці, що виконують різні функції. Місто Преторія – адміністративна столиця, місто Кейптаун – законодавча, а місто Блумфонтейн – юридична столиця. Адміністративно Південна Африка складається з дев'яти провінцій, які поділяються на п'ятдесят два райони. Офіційні мови в країні – англійська, африкаанс і ряд інших. Грошова одиниця – ранд. Південно-Африканська Республіка є економічно найрозвинутішою державою субрегіону Південна Африка та всього материка. Це перша у світі країна, яка мала ядерну зброю та добровільно від неї відмовилася. Нинішнє місце Південно-Африканської Республіки у міжнародному поділі праці визначається її історією. На розвиток країни вплинуло кілька чинників. Один із них – вигідне географічне положення, а також різноманітні, переважно сприятливі для господарського освоєння території, природні умови та запаси різної мінеральної сировини. Південно-Африканська Республіка розміщена на перехресті важливих міжнародних транспортних і торгівельних шляхів, що вплинуло на розвиток країни і формування її іміджу у світі. На півночі країна межує з Ботсваною, Намібією, Зімбабве, Мозамбіком і Свазілендом. На території країни є країна-анклав Лесото, яка повністю оточена територією Південно-Африканської Республіки. Південно-Африканська Республіка розміщена на перехресті важливих міжнародних транспортних і торгівельних шляхів, що вплинуло на розвиток країни і формування її іміджу у світі. На півночі країна межує з Ботсваною, Намібією, Зімбабве, Мозамбіком і Свазілендом. На території країни є країна-анклав Лесото, яка повністю оточена територією Південно-Африканської Республіки. Населення зосереджено уздовж південного і південно-східного узбережжя, а також навколо Преторії. Східна частина країни більш заселена, ніж західна. Для населення країни характерна велика різноманітність як за расовими, так і за національними ознаками. Більшість населення, близько вісімдесят відсотків, це представники негроїдної раси, які належать до різних етнічних груп – зулуси, коса, цвана, сото і інші. Представників європеоїдної раси близько десяти відсотків, здебільшого це нащадки європейських поселенців, які почали заселяти Південну Африку з кінця сімнадцятого сторіччя, і іммігрантів з Європи, які прибули в Південно-Африканську Республіку у двадцятому сторіччі. Вони проживають у великих містах – Йоганнесбурзі, Дурбані, Порт-Елізабеті і Кейптауні. Близько десяти відсотків населення – це представники змішаних рас.
Досить різноманітна релігійна структура населення. Тут поширені християнство, іслам, буддизм, юдаїзм і традиційні африканські релігії. Рівень урбанізації в країні шістдесят шість відсотків. Найбільші міста країни – Йоганнесбург, населення близько дев'яти мільйонів осіб, Кейптаун – близько трьох цілих семи десятих мільйонів, Дурбан – близько трьох цілих двох десятих мільйонів, Порт Елізабет – близько одного цілого шести десятих мільйонів і Іст Лондон – близько одного мільйона осіб. У віковій структурі переважають люди працездатного віку. Діти і підлітки становлять двадцять вісім відсотків, люди похилого віку тринадцять відсотків. Різний національний склад населення зумовив у країні і багатомовність. В Південно-Африканській Республіці одинадцять державних мов: англійська, африкаанс, венда, зулу, коса, ндебеле, свати, північна сото, сесото, цвана і цонга. Більшість мешканців країни володіють кількома мовами. Англійська є основною мовою міжнаціонального спілкування і торгівлі. Особливості структури економіки. Південно-Африканська Республіка є постіндустріальною країною. У структурі зайнятості на сферу послуг припадає понад шістдесят п'ять відсотків зайнятого населення і шістдесят дев'ять відсотків надходжень до валового внутрішнього продукту. У промисловості двадцять шість відсотків трудових ресурсів і двадцять дев'ять відсотків надходжень до В В П, а в сільському господарстві дев'ять відсотків працездатного населення та три відсотки надходжень до В В П. Південно-Африканська Республіка – це одна з найбагатіших на мінеральні ресурси держав світу. За запасами золота, платини, марганцевих руд країна посідає перше місце у світі. Велика частина південноафриканських родовищ унікальна за умовами і масштабами залягання ресурсів. Саме тому видобуток корисних копалин і переробна промисловість – основа економіки країни і виробництва, що визначають міжнародну спеціалізацію країни. Видобуток золота дає близько п'ятнадцять відсотків загальносвітового видобутку цього металу. Йоганнесбург, у районі якого розташовані основні золотодобувні шахти, називають «золотим містом». Іншою важливою корисною копалиною є алмази. Саме з видобування цих двох ресурсів почався бурхливий економічний розвиток країни. У великих кількостях видобувають платину – до вісімдесяти п'яти відсотків світового видобутку, паладій – тридцять відсотків світового видобутку, марганець, хром, ванадій, цирконій, нікель, свинець, уран та інші цінні корисні копалини. Південно-Африканська Республіка – одна з провідних країн із видобутку кам'яного вугілля. Тут є значні поклади антрацитової групи вугілля.
Зважаючи на широку ресурсну базу в країні, розвинена чорна і кольорова металургія. Основу енергетики країни становлять тринадцять великих теплових електростанцій, що працюють на вугіллі. Також в країні є одна атомна і кілька гідроелектростанцій. Досить розвинена хімічна промисловість. Дефіцит нафти спонукав виникнення хімічних підприємств, що виробляють бензин із вугілля. Працює легка текстильна, швейна, шкіряна, взуттєва промисловість. Виробляються цемент, целюлоза, папір. У Південно-Африканській Республіці розміщуються машинобудівні підприємства, що збирають автомобілі багатьох відомих марок: B M W, Mercedes, Toyota, Mazda і інші. Добре розвинений судноремонт. Країна має потужну харчову промисловість. Тут виробляють оливкову олію, цукор, переробляють овочі і фрукти. У Південно-Африканській Республіці дуже добре розвинено сучасне інтенсивне сільське господарство. І хоча ґрунти і агрокліматичні умови не дуже сприяють його розвитку, лише дванадцять відсотків території придатні для обробітку. Країна є великим експортером продуктів харчування – кукурудзи, тютюну, арахісу і інших продуктів. В економіці країни найвагоміше значення мають галузі третинного сектору. Тут найактивніше відбувається залучення інвестицій і впровадження передових технологій. Розвивається фінансовий ринок. П'ять південноафриканських банків входять до числа п'ятисот найбільших світових фінансових установ, а фондова біржа в Йоханнесбурзі є однією з п'ятнадцяти найбільших у світі. Добре організовані і мають розгалужену мережу служби інформаційно-телекомунікаційних послуг. Так, ринок мобільних послуг і ай пі-технологій Південно-Африканської Республіки демонструє один із найвищих темпів розвитку у світі. Найбільшою на континенті телекомунікаційною компанією є Південно-Африканська Телком. Південно-Африканська Республіка вирізняється наявністю сучасної транспортної мережі і інфраструктури. Кількість автомобільних і залізничних доріг перевищує аналогічні середні показники інших країн Африки в десять-п'ятнадцять разів. Наявність великих комерційних портів у Дурбані, Кейптауні, Порт-Елізабеті і Іст-Лондоні гарантують країні вихід на всі морські напрямки. Дякую за увагу.